Привіт! Сьогодні я хочу розповісти про неуспішний неуспіх, тому що ви знаєте, що зараз в Інстаграмі і всюди більше розповідають про те, які всі успішні, хто що зробив. Я давно хотіла зробити взагалі такий івент або типу щось конференції, де кожна жінка розкаже про свій шлях, розкаже про те, як вона вижила, так, як вона не змогла зробити те, що вона хотіла. І цим відео я хочу просто дати вам, жінкам, опору через те, що якщо у вас не вийшло, то ви не одна. І хочу розказати трішки свій шлях, як взагалі я до такого докотилася, так? Мене звати Олеся Форемна, я е, зараз займаюся арт-терапевтичними практиками для жінок в еміграції і для, е, даю підтримку для мам, що годують грудьми. Е, ось. І за освітою я біотехнолог, я закінчила Київський політехнічний університет, Національний технічний університет України імені Сікорського. Ось, і я після цього я пішла в науково-дослідний інститут і там працювала досить довгий час, не просто лаборантом, так, я була керівником з якості, яка займалася всією документацією, підготовкою для того, щоб наша лабораторія проходила акредитацію. Ось цим я займалася. Також е, я не могла зупинитися, я пішла в аспірантуру е, і в Інституті високих технологій, е, це відділ від університету Тараса Шевченка. Е, я е, ще навчалася в аспірантурі, і моя робота була в вивченні змін важких металів в крові хворих на гліоми, менінгіоми. Так? Ось, і це була досить цікава робота, вона дала мені багато всього, але забрала мою наукову, яка, на жаль, пішла з життя, ось, і від раку грудей, а також мені звільнили наукову, до якої я була прикріплена. І тому я не зах... не змогла захистити, я закінчила аспірантуру, але я не змогла захиститися. Ось, і в подальшому також це не зробила. Не знаю, чи шкодую, чи я не шкодую, але я цього не зробила до кінця, як це могло бути.
Ось, я е, не могла працювати довго в науково-дослідній установі, тому що я, це Київ і потрібно жити. Е, тому я, мені допомогла моя подружка влаштуватися на роботу в дуже престижну компанію, яка займалася клінічними дослідженнями. Мені це було дуже цікаво, і я пропрацювала там, набралася досвіду багато, пройшла через булінг. Ось, і хочу сказати, що там я найкраще, що зі мною сталося, я зустріла свого чоловіка майбутнього. На той момент ми почали зустрічатися, ось, але в нас досить був такий е, важкий шлях, так, у нас не було такого, що ми зустрілися і одразу все вийшло. На жаль, це було не так. Ось, і м- про це я розкажу, можливо, в іншому відео, або, якщо хочете, зайдіть на мій інстаграм, і там є наша історія кохання, як це взагалі відбувалося і як це було нелегко. Е, коли м- я вже зрозуміла, що я не можу там працювати, так, і в нас так склалося з чоловіком, що він на той момент був в Голландії, він закінчував магістерську програму і е, запросив мене в якості дружини своєї приїхати. Ми одружилися в Черкасах, це його місто, де живуть його батьки. Ось прекрасні люди, які допомогли нам одружитися. Його тато подав е, е, заяву, да, тобто мама підтримувала, і це було неймовірно, це було дуже класно, це було надзвичайно. Е, я взагалі в захваті була від е, цього містечка, я вперше там була, і від його сім'ї, від підтримки. Е, ось, е, так було не завжди, але м- е, я дійсно щаслива, що у нас так сталося.
Я не хочу зараз телефон. Добре. Дай мені трошки побути, а, а коли я більше не хочу, то ми переміняємо.
Зараз я знімаю відео на площадці дитячій. А, звісно, що дівчата прийшли, і ви можете чути їхні голоси.
Добре? А коли хочу прийти, то вийду так.
І таке життя в мене, в принципі, було увесь час, відтоді, як я народила.
Отак.
Народила я в Києві дівчат своїх, і першу дитину я народила в тридцять два, тридцять три майже, в другу дитину я народила в тридцять п'ять.
Сильно так.
Ось, і тому е, це життя не було таким, е, не було багато часу, щоб зробити щось е, кардинально круте. І що можу сказати, що я е, зрозуміла, що в наукову сферу я не повернуся вже. Е, ось, хоча на той час я в декретну відпустку пішла з Києво-Могилянської академії, де я працювала також з прекрасними людьми, які допомогли мені там багато чому навчитися. Ось, і, <sighs> на жаль, я е, вирішила, що все, з цим, напевно, що все, і я почала шукати себе в чомусь іншому. Е, закінчила курси по грудному вигодовуванню, тому що хотіла годувати груддю, думала, що я буду консультувати, і дійсно я консультувала досить довгий час е, жінок, і багато в мене було успішних кейсів, звісно, як і у всіх були якісь неуспішні кейси, коли е, до мами я не могла достукатися, так, і тому вона не виконувала моїх рекомендацій, відповідно, в неї не виходило з грудного, з грудним вигодовуванням нічого. На той момент я все приймала на свій рахунок, що це я не змогла, я не справилася, але насправді це не так, тому що ми не можемо винити вибір інших людей як недопрацювання своє. Хоча, можливо, це якби можна обговорювати, так. Ось. І зараз я знаходжуся в Португалії, так, і тут я думала продовжувати цей свій, свій проект, тому що я ще закінчила курси навчання, скажімо так, два роки я в інституті Ньюфелда навчалася, де вивчала, як працює мозок дитини, тому що я хотіла знати, як, в якому підході я хотіла би своїх дітей виховувати і як взагалі мені далі бути, так. Паралельно я створювала свою подушку для вагітних і годуючих, і лише моя подружка оцінила це, тому що вона дійсно не для всіх, вона для тих, хто про близький контакт із дитиною, хто хоче спати з дитиною, і вона не для, не для кожної сім'ї, так? Вона не для всіх мам, які годують грудьми, тому що вона саме для вагітних і для годуючих. Універсальна така подушка. Можливо, я якесь також посилання можу зробити. У мене є професійні відео, в яких мені мій чоловік дуже допомагав. Я зробила сайт, мені допоміг чоловік його зробити, так, і я старалася просувати, старалася налаштовувати, старалася робити все, що я можу, але, на жаль, в мене не виходило так класно, як би я хотіла, і доходів в мене не було великих. Тобто якісь невеличкі доходи були, але це не ті гроші, які там системно приходили до мене. Наразі я вирішила, що арт-терапевтичні практики, вони більш універсальні і ними можуть користуватися багато е, жінок, не обов'язково ті, які годують грудьми, не обов'язково годуючі, не обов'язково з малими дітьми. Тобто це жінки, які знаходяться в еміграції і в еміграції, і які, можливо, в важкому стані, в якому я була рік тому або півтора роки тому. Тому я проводжу онлайн е, практики та офлайн в Кашкаші, в, в просторі Шпак. Ось. І зараз я хочу сказати, що я не заробляю мільйони, тобто я не заробляю взагалі зараз останні місяці, доходів у мене було нуль, тому що діти місяць хворіли, в них була вітрянка, і це постійно, тобто щось траплялося, тобто постійно чи нежить, чи температура, чи якісь ще захворювання, чи ковід, чи щось, тобто весь час щось було, і тому я приділяла скільки могла часу своєму проєкту, вигорала, знов відновлювалася. Ось єдиним, чим я пишаюся, тим, що я вже п'ять років я знаходжуся в терапії з психологом, і я довго приглядалася, шукала, знайшла свою, свою психологиню, дуже задоволена, планую працювати з нею далі. Тому що вона мене якраз на такі от стабільні життєві хвилі, вона мені допомагала на них випливати і успішно з цим справлятися. Я пройшла ще багато навчань. Я пройшла, я, взагалі моє хобі – це навчатися. І я стараюся, дуже стараюся і вірю в себе. Але цим відео я хочу сказати, що якщо у вас зараз щось не вийшло, і ви не успішна така, як ви бачите своїх одногрупниць, однокласниць, когось іще своїх знайомих, друзів, то це не значить, що щось не так із вами. Це значить, що ви можете робити те, що вам подобається, і обов'язково ви дійдете до того успіху, якого ви хочете. Але спочатку просто скажіть, що саме для вас успіх і що ви хочете для себе мати через п'ять, наприклад, років. Ось, або краще там через рік, через два, ким ви хочете бути, стати. Ось, якщо ви навіть не станете, то це не критично, тому що життя настільки швидко змінюється зараз, що сказати, що ти стала успішною чи неуспішною, досить важко. Тобто є дівчата, які гарно заробляють, але вони не мають дітей або не мають сім'ї, і дівчата, які мають класну сім'ю і дітей, але вони не мають доходів, яких би хотіли, і компанії, яку би, про яку би вони мріяли. Тому Якийсь такий баланс відбувається. Я не знаю, чи колись я досягну такого балансу, щоб в мене і з сім'єю все залишалось, як є, або ставало краще, з дітками так, як є, або ще ставало краще. І також, що я стану успішною, як я мріяла, бізнесвумен, я цього не знаю. Але цим відео хочу сказати, що ви нормальна, якщо у вас щось не вийшло. І ваше щастя залежить не від ваших доходів, ваше щастя залежить від внутрішнього світла, яке у вас є. Якщо ви зараз відчуваєте якусь втому, пустоту, можливо, ще щось, приходьте до мене онлайн на мої практики, або ж якщо ви знаходитеся на території Великого Лісабона, то це досить близько до Кашкайшу, і я буду рада кожному, кожній дівчині, кожній жінці, якій я зможу допомогти і підтримати. До зустрічі! Ось, і ось сьогодні таке відверте відео в чистий четвер перед Пасхою дві тисячі двадцять п'ятого року. Обіймаю кожного.